На!
Попав?
Да.
Хорош, прямо на.
Пробиває, в принципі, в броню танка.
Да, только будь готов корректировать.
Вот машина, вот машина, левее, левее, левее.
Левее, левее.
А якщо він у вас падає,
Ну.
Є враження. Ой, він горить, пане брат.
В натурі?
Да. От що в нас відбувається. Заправлений автомат.
а як його не заводить в штопор?
Він не скидається, він вражається вместе з бортом.
А.
Да, це не дарт.
Трошки швидше, ніж наш. Чисто випадково гуляв полями Харківщини.
Привіт, рад видеть.
Здорово. Навзаєм.
Дивись, знайомлю тебе з екіпажем.
Цього хлопця знаю.
Да, це срочник, з ним знайомий.
Навзаєм.
Це командир екіпажу та пілот «Скіф».
Приємно.
Вітаю, друже.
Один з кращих пілотів в нашому взводі, вразив вже дуже багато транспорту. Це пінг, сапер та запускаючи наших літачків.
Вітаю, друже.
Срочник, він оператор транслятора. Завжди ти цікавився, як це все працює, але сьогодні в тебе є шанс спробувати це зробити самому. Потрібно буде знайти ціль та вразити її. Можемо проходити на пункт управління.
Це саме є наша пташка, на якій ти сьогодні будеш тренуватись, навчатись літати. Ця пташка називається Дартс. Сьогодні будемо тебе навчати.
Да, бо, до речі, завжди запитують, там знають, що срочник і Схід вони зараз разом уже працюють. Що вони роблять? От поясніть людям.
Ну як? <laughs> Сама ця пташка, вона призначена для того, щоб вражати техніку. Типу, ми не можемо нею вбити піхоту, але ми можемо добре влучати по техніці. В основному це логістичні шляхи, враження це от нещодавно спалили бензовоз з соляркою, з топливом. Типу, є влучання по торам, але це теж інший пілот був влучав. Я по торам ще не влучав. ЗРК, автомобільна техніка, в основному гармати теж. Працюємо по гарматам дуже часто, щоб не літали своїми крилами, випалюємо їм злітно-посадкові смуги зали, Орлана, ланцети.
Я вже зрозумів, що трошки підстава. Скільки реально треба вчитися, щоб на ньому більш-менш літати?
Ну, взагалі, хлопці навчаються, в основному курс проходять бойовий. Якщо, наприклад, в тебе є вже якісь навики пілотування, наприклад, там FPV, то ти можеш навчитись там за 2-3 дні.
О.
Якщо в тебе немає зовсім ніяких навичок, то в основному 10 днів дається на навчання. Спробуємо навчити за 2 години. Тому давайте не будемо відтягувати, будемо вже навчатись. Ну, дивись, наземна станція керування у нас достатньо проста. Вона така сама, як і у звичайних FPV-шок. Типу, це у нас та ж сама FPV-шка, просто з крилами.
Просто ще важче.
Просто, да, більше і може далі летіти. По наземці все просто. Тут прийом відео, тут прийом віддачі керування. У нас звичайний пульт, як і у FPV-шок, TX16 стандартний, на якому ми літаємо. І звичайний монітор, через який ми будемо спостерігати картинку, записувати враження і по ньому летіти.
Тут же ж такий прикол, як в FPV, да, ти не можеш зупинитися, зависнути, тобі треба постійно щось робити.
На FPV ти можеш зупинитися, зависнути.
Все нормально.
Щас, щас, щас. Держи, що робить?
Я тебе цьому вчила в школі. Тепер назад, да?
Угу. По факту задача долетіть до неї, я так розумію.
Ну, найскладніше це да, долетіти, тому що дуже багато подавлення ребом іде, як з нашої сторони, так і зі сторони противника.
Ага. Окей, FPV-шка така дуже маневрена, а от цей друг.
Дивись, цей друг не любить різких рухів, потрібно дуже плавно, тому що якщо ти сильно дасиш крін вліво, крін вправо, він може просто звалити штопор і піти в землю. Я тобі теж покажу, як виводити його з штопора, що потрібно робити на випадок, якщо ти підеш все-таки штопором вниз.
Можна питання? А як його не заводить в штопор?
Давай. Різко не крінить.
Ага, не звалюється.
Оп. Політали.
Окей.
Розчитувати вітер, ну, типу, тобі потрібно навчитись відчувати вітер, як він дме. І якщо, наприклад, в тебе буде боковик і ти ще плюс додасиш сильний крен, то можна свалитися спокійно в штопор.
Якщо, от як я перший раз летиш, піймав за пару, що робити?
Угу. Ну, дивись, типу, прикол в тому, що не страшно, якщо ти піймаєш за пару, він, типу, як планер. Є вітер, він одразу не піде в землю.
Угу.
Головне, щоб ти контролював газ. Якщо будеш нормально контролювати газ, він буде собі прямо летіти, навіть якщо в тебе пропаде керування, пропаде відео, то є можливість і час відловити його.
Угу.
Ну, бувало таке, що ми відловлювали літак, там от пропало відео через 20 хвилин.
Ого.
Він, типу, 20 хвилин летів, потім ми відловили відео, зрозуміли, де ми знаходимось, розвернули його до цілі і вразили.
А якщо він у вас падає, ну, умовно, десь там в полі впав, уже йому все чи щось можна відновити?
Ну, типу, дивись, типу, цей борт ремонтується скотчем, суперклеєм, вообще спокійно, повністю.
Сьогодні будемо юзати в кумулятивний боєприпас, так як ми виходимо на патрулювання, будемо шукати техніку.
Важка ця краса?
Ні, около кілограм.
Ну, така нелегенька.
Ну да.
Що може знищити?
FPV-ха. Да вона пробиває, в принципі, в броню танка, якщо треба, да.
А
А так ватки вона пробиває повністю насквозь.
з якої висоти плюс-мінус його треба скидати?
Він не скидається, він вражається вместе з бортом.
А.
Да. Це чуть-чуть не то, да.
Я понял. <laughs> Шанси зменшились.
Да. Да. Скидувати не вийде. Якось так, по самому борту він, типу, збирається і споряджається мною, як споряджаючим в борта.
Ого.
У нього тут на стяжках причіплений боєприпас, щоб він нікуди не їздив і щоб в нього був баланс. Потім Плата ініціації, яка реагує на удар. При ударі розривається в КДшка і, соответственно, розривається сам боєприпас. І та, в принципі, все. Він відбалансований, в баланс перевіряється двома пальцями, він має бути рівний. Ось.
Що, приступимо до перевірки борта. Першою справою ми беремо, заживлюємо нашу наземну станцію керування, перевіряємо, щоб всі стіки були від себе. Це обов'язково, тому що якщо ти, наприклад, перед цим літав, ти заармив бомбу, забув поставити стіки в ісходне положення, от хлопці будуть під'єднувати детонатор, він може здетонити.
Угу.
Типу, обов'язково стіки всі від себе. Повністю всі стіки. Газ повинен бути в нуль. Дивись, перед кожним польотом нам потрібно робити перевірку. Ти перевіряєш рухомі поверхні. Я там кажу, правий крін, лівий, низ вгору,
Є. Є. Є.
низ вниз, рудер ліво, рудер право.
Є. Є. Є.
Приступаємо до перевірки газу.
Готовий до перевірки газу.
Дивись, щоб борт полетів, він типа у нас зараз типа не БГшний. Він зараз у нас убитий. В нього є типа unkill switch. Оживить борт треба, реанімувати.
Угу.
От типа він зараз повністю вимкнений для того, щоб случайно не звівся двіжок, щоб не поранити нікого з споряджаючих. Для того, щоб він запрацював, тобі потрібно перейти в режим Angel. В тебе раз появився Angel. І потрібно заармити борт, дати йому потужність.
Угу.
VTX в центральне положення. В тебе вискакує тут окошко Armed і Auto Launch, типа взльот. Перевірка газу. І даєш легенько газ. Все, перевірку газу пройшли, борт убили знову.
Угу.
Коли хлопці несуть його на катапульту. Армить борт не треба, але покажи, який стік відповідає за арм.
Си.
Ні-ні-ні, це бомба. <laughs>
Ой. Бля.
Перестань, ти так не лякай. Просто, щоб просто легко запам'ятати. Команда газ 100, крайній центральне, крайній центральне, газ 100, низ чуть-чуть вверх.
Угу.
Нічого складного. Взлетиш, 40 метрів дав, крайній вниз, потім відлетів, крайній вниз. Ти летиш, шукаєш ціль, знаходиш ціль і вражаєш її. Йому треба політати, щоб це зрозуміти. Ну, типа, в нього зараз дуже багато інформації, і воно, типа, тяжко.
Дуже багато. Оп. Щось буде. Ні, ніби все понятно. До того моменту, поки ти не береш пульт в руки, потім нічого не ясно. <laughs> Так візуально збоку все було ясно. Ну, найважче мені це поки зрозуміти, як він себе поводить в повітрі. Що низ – це верх, а верх – це низ. Оце, типу, поки тяжко.
Правий крен, лівий крен. Низ вгору, низ вниз, ліво рудер, право.
Є. Є. Є.
Готовий.
Газ 100.
Плюс, армлю борт. Центральне положення крайній.
Угу.
Центральне положення крайній. Появилось, що заармлений борт. Можеш давати газ 100 після того, як пропадеться двіжуха.
І тангаж трошки вгору.
Хорошо взлетел.
Іду. От бач, 35 метрів, 40 метрів. Можу дати круз.
Высота ось тут.
Угу.
От в крузі він іде спокійно, бач. І от ти можеш набирати висоту.
Так, а що його так шатає?
Да.
Це вітерець?
Ну, конечно, да.
Це вітерець.
Ох, капець.
Переживати не треба, типа, він в крузі.
А 170 це висота вже?
Да, 175 метрів — це висота.
Смотри, ціль ось тут. Видишь, ее даже не видно.
Ух ти, йо-моє.
Ее даже не видно. Вот тут где-то. Я ее сам не вижу.
Тобто камеру вниз.
Вот она, видишь, маленькая. Вот эта.
Ого.
Вот тут.
Дивись, я зараз можу пробувати знизитися, пройти на ціль, щоб ти подивився, що воно, як воно. От, наприклад, тобі треба зайти на ціль. Газ більше 50, перевод в Angel для начала. От тебе 69 газа, ти крінами можеш його просаджувати. Типа правий крен даєш, він тебе просаджується по висоті. Но не звалюється.
Угу. Ого, не звалюється.
Оп.
Опа. Ого. Ого.
Є враження.
Попав.
<laughs> Да.
Політали на.
А что, ветер, да, типа закрутил, да?
Да. Да.
Блин, ну это да, вот типа сильный ветер, сейчас типа херовая погода.
І все, жопа?
Да.
Ну, этому самолету, да, еще есть запасные. Сейчас будем лететь.
Ага, то есть если мастер упал, <laughs> понял, що будемо збирати 2 ляма.
Це.
Бля, а чё? А чё он упал? Газа не хватило где-то, чё?
Та ні, блядь, вітер крутанув під крило.
Пиздец.
Ні, ну коротше, показали, як не надо, я понял.
Обично я можу довше. Типа. Да! Ой, він горить, йобаний в рот.
В натуре?
Да.
Ебать его в рот.
Можете снять, типа, ціль вражена. <laughs> Дим іде.
А?
Та воно вже потухло.
Все, уже да. Там батка сейчас загорится и всё.
Блядь, іменно видав базу.
Але було гарно.
А?
Наверное, да.
Чоловіки, ідемо сюди.
Наверное, мне кажется, да.
Ти не заморився ще інтерв'ю давати? Тут сьогодні мій день, по-моєму.
А, ну все, давай, давай.
Не твій, типа, ну.
Да не, мы просто, мы ж не для интервью.
Прекращай. <laughs> Бо зараз починається я, командир екіпажу.
<laughs> Да все, давай.
Двох екіпажів.
10.
У нас і все є. Все готово. Так, це наш перший політ. Армлю борт! Обов'язково перед польотом включаю запис відео, щоб у тебе був відос. Бо можна потім попасти в під і не доказати. Даю газ 100!
О, хорошо.
Можемо дорозвідати. Сука, ох і залупа. Та що це таке? Ну, типа, я не винуватий.
Что, падает?
Ні.
Оце точечка, да?
Угу.
Схід, ти уверен, що воно?
Я думаю, да.
По-моєму, вона, да, вона була біля дерев.
Да, да.
Якщо зараз другий впаде, я не буду більше зніматися. Типа, ну, що це за дискредитація?
Смотри, над деревьями уцелили.
Ні. Ну, це по нам.
Блядь.
Ладно.
Да, в натуре.
Весело?
<laughs>
Блін.
Блядь.
Короче, сідай, пробуй літати. Дивись, зараз в тебе в основному в режимі круїз. Ти от тільки оцими стіками. Типа ліво, право.
Угу.
От тут кружляєш. На, сідай. Пробуй. Тобі треба правее. От в тебе цель.
Да.
Угу.
Ну, заходить надо примерно вот так.
Угу.
Против ветра по діагоналі.
То есть против ветра примерно вот такой заход.
Угу.
Давай праворуч, бо зв'язок вже отригує.
Зв'язок є, розворачуйтесь назад.
Да, давай. На праворуч і назад.
А.
Просто літаємо, тренуємось, відчуваємо літачок. В принципі, по лівому крилу можемо потихеньку розворачуватись на 180 градусів назад. Тобто, але не спеша, коротше, отак потихеньку, да.
Угу.
Камеру можна теж під себя.
Камера это вот.
Блять, собью, честно.
Ого.
Лівей, лівей, лівей.
Так, це по мені, да?
Да.
І от дивись камеру під себе.
Во, да.
Ляп.
Чикс. Вот она цель.
Хорошо так поливають.
Тепер можеш піднімати камеру вгору. Центральне положення. І правим креном розворачуватися.
Правим чи лівим?
Правим. Хай є, прям влучає, ну вражає.
Да. На оцей, да, на оцей в угол.
Угу.
И крен лево. Уже можешь крен лево давать. Крен лево.
Ще лівей.
Еще левее.
От твоя цель. Тобі треба виставитися на цель.
Да. Просаживаю высоту.
Дивись, тепер ти можеш спокійно, трошки газку і переводити його в ручку. Смотри, оп. Тебе газ більше. Ні, не так, да. Отак, от, все.
Так.
Отак і держи.
Дивись, ось тут ціль, сюди.
Ага.
Тепер дивись, тепер він дуже різкий.
Центром сюди.
Ти можеш його накриняти ще ниже.
Давай, давай. Крен, крен, просаживай высоту, уже цель рядом. Ось тут ціль. Ось вона, ось от ціль. Бачиш, куди я показую?
Ага.
Сюди, просаживай, просаживай.
Не так різко.
Так, вот она цель.
Так, надо ще, наверное, круг.
Вот, давай, давай, давай. Ебашь. Ебашь. Давай, давай, в зетку.
Єсть.
На!
А, попал?
Да.
Хорош. Прямо на.
Всё.
Красавчик. Фух. Аж вспотел.
Бачиш, як впливає відео на влучання? Забирайте.
Все, я до вас.
Я спишусь на.
Фух, ну, блін, адреналінчик такий.
Ну, якщо буде бажання в армію, то заберемо в мій.
Короче, я до вас. Фу, блін, ну це було так напряжонка. Чесно, якби ти сказав, що давай не вали, я б ще б круг би робив. Бо я щось був не супер впевнений.
Не-не, я вже вижу, що нормально заходиш, я ж говорю. <laughs>
Аж ручки трусяться.
Ну що, друже, хочу привітати тебе з влучанням.
Дякую.
Влучання було чудовим. Зараз візьмемо, піднімемо ще один борт, проведемо дорозвідку, подивимося, палає там техніка чи не палає. І попробуємо вразити ще раз повторно.
Угу. Окей.
Так, береш, зразу перевіряєш всі стіки. Щоб були від себе, пульт треба заживити. Ми виключили, щоб батка не сіла. Можемо заживлювати борт. Так, дивимося, щоб у нас з'явилася картинка.
Так, тут даю я типу газ потім, да? І тут вниз.
Можна я боді сниму?
Да.
Так, боєць проїбав автомат. От що в нас відбувається за проїбаний автомат.
А скільки разів?
50 для начала.
30 за один заход уже.
Ну, я 30 тоже за один сделал, а ты сказал мне похуй 50.
Да не, я не говорил тебе за один заход.
Еще пятнашечка. Ми готові. Давай газ 100. Тяни, тяни ще. Ще тяни, ще, ще, ще. Хорош.
Охуенно.
Хорош. Заебись. Дивись, тепер в тебе висота 50 метрів, можеш переводити в режим круз.
Угу. Це вниз.
Так, повністю вниз. І можеш тягнути висоту ще вгору. Пан штурман, VTX у нас повністю можна хуярити на 2,5, щоб у тебе була краща картинка.
Да, плюс.
Смотри, цель ми пролетіли, вона зліва, ми пролетіли за ціль далі.
Так, висота нормальна, да?
Да. 120, да. Давай сюда, на угол.
Тобі треба вон та дальня посадка, яка в тебе тільки з'являється. От на угол неї лети.
Сюди. Вон, видишь, дым идет.
Да.
Да, є дим. Влучання.
Да, задимлення бачимо, ціль вражена. Опусти вниз камеру.
Тепер можеш опускати камеру вниз.
І зараз пролетимо, точно підтвердимо. Да, ціль успішно вражена.
Є дим.
Бачимо серйозне задимлення. Зараз доб'ємо її. І бачимо задимлення.
І ще лівіше.
Ось ціль.
Давай, тепер переходиш на камеру вище і лівіє. Вон на дим.
Угу.
Дивись, він тебе підворачує.
Угу.
Давай ще раз. Все нормально. Тепер дивись. Давай оцей стік повністю направляй вниз.
Да.
О, есть, почти.
Тепер керуй джойстиком. Отут дивись, в тебе ціль.
Вот в дым, дым, во, отлично, идеально.
Лівій. Давай, підтверждай.
Да? Есть?
Єсть. Тепер можеш коригувати трошки, можеш. Бачиш, та ні, нормально вроді.
Вроде идет, да.
Прям в цель.
Все, теперь ты уже не, ну, не.
Тепер ти нічого не чіпаєш.
Да, только будь готов корректировать.
Вот машина, вот машина, левее, левее, левее.
Левее, левее.
Вот вона, чуть выше.
Ага. Ще раз нажимай.
Подтверждай, подтверждай.
О, есть, есть, есть.
Еще раз, еще раз.
Есть.
Хорошо, левее.
Охуенно.
Оп, правей. Подтверждай. Хорошо.
О.
Есть? Есть? Есть, есть. Ух.
Хорош.
Ух.
Хорош.
Це, блін, було не легше.
Вітаю, та це було охуєнно.
Ух. Ні, ну коротше, ну, блін, важко наводить насправді.
Це було охуєнно.
Я думав, що це буде взагалі на easy.
Ні. Це все охуєнно.
Ні, ну круто, круто, круто. Ні, ну насправді, от якщо б схода не було, то я би фіг долетів. От зрозуміть, де ти.
Ну, звичайно, це ж, ну,
Це робота
Да, дуже складно.
штурман має, да.
штурмана, штурман має тебе довести повністю до цілі. Твоя задача – це керувати літаком, а штурман тебе доводить повністю до цілі.
Да, і слухати штурмана, просто слухати командування.
Ну да, бо я думав, що це робить пілот, а насправді от без тебе я би там взагалі, де ця ціль, типу, я вже загубився, і ну, це, типу, дуже
Да.
Штурман і пілот – це, типу, як одне ціле.
допомагає.
Ну да.
Так, це не дарт.
Трошки швидше, ніж наш.
Що, друже, гарно попрацювали. Так як ти з першого разу вразив ціль, це, в принципі, для мене здивування і заслуговує на повагу. Вручую тобі шеврон за те, що ти підтримуєш нашу бригаду та наш батальйон. Дякую за день, все було непогано.
Дякую вам дуже.
То.
Дякую за таке навчання, тому що я думав, шансів не буде. Найкращий учитель.
Дякую.
<laughs> Все, дякую. Віталій. Насправді дуже було цікаво, тому що в мене був невеличкий досвід симулятора в FPV-шці. Мало що виходило, я думав, що я дуже такий каліка в плані <laughs> джойстиків якихось, але тут, в принципі, було прикольно. І я ж кажу, не було якогось такого хвилювання, але коли почали розказувати за цю кількість кнопочок, <laughs> типу, трошки в голові все заплуталося. Блін, великий адреналін, особливо в цій останній фазі, і реально аж <laughs> кайфанув. Кайфанув, що вийшло.
Друже, нам тренер футбольного клубу Дніпра передав 3 м'ячі. Це якраз для збору, щоб легше було зібрати. Також на протязі 2 тижнів будуть перші 5 примірників моєї книги. Також її надам для збору з підписом моїм та срочника і хлопців.
Люди 2 роки пишуть, де книжка, нарешті. Це не будуть писати мені, вона з'явиться.
Так, я думаю, що книгу ми тому, хто зробить найбільший донат.
Книжку я читав, дуже класно, тому рекомендую. Було 3 борти.
Було 3 борти, да. У нас інколи влучання називають голом, тож символічно, я думаю, що
Дуже класні всі м'ячі. <laughs> Хто дасть найбільше грошиків, той їх і забере. Тому ваша задача скидати пацанам гроші, тому що вони йдуть на дуже класні справи, щоб горіло, отак як сьогодні на відео.